Будуємо місток для Софії Прекрасної.
Привіт, друзі! Мене звати Софія. Я дуже хотіла відвідати свого друга кролика Клевера, але, на жаль, я не можу цього зробити, тому що на дорозі мені зустрілася річка. Щоб перейти її, мені потрібно побудувати ось із цих матеріалів місточок. Друзі, допоможіть мені побудувати місточок, щоб я змогла зустрітися зі своїм другом Клевером.
Спочатку розгляньмо, з чого ми будемо будувати місток. Це конструктор. На яку геометричну фігуру схожий цей конструктор? Так, правильно, на трикутник. Порахуйте, будь ласка, скільки ви бачите трикутників. Якого кольору трикутники? Чи вони однакові за величиною? А на яку геометричну фігуру схожий цей конструктор? Так, правильно, цей конструктор схожий на брусок. Скільки брусочків ви бачите на малюнку? Якого кольору брусочки? Погляньте на брусочки та скажіть, чи однакові вони по довжині? Брусочки червоного кольору коротші за брусочок помаранчевого кольору. Нумо будувати місточок. Візьміть два червоних коротких брусочки, поставте їх на торець на певній відстані один від одного. Візьміть довший помаранчевий брусок, покладіть його за зразком на бруски червоного кольору. Щоб принцеса Софія могла пройти по нашому містку, візьміть конструктор трикутної форми і поставте його так, як це ви бачите на відео. Ну от і все. Ми побудували чудовий місточок. Пропоную вам поглянути, чи зможе Софія пройти по ньому.
Дякую, друзі, що побудували мені такий чудовий місточок та допомогли мені перейти через нього до моїх друзів. До побачення, малята!